Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий, незвичний для мене рецепт. Ну, як для мене, особисто для мене, ми його часто робимо, але на моєму каналі досить незвичний рецепт. Отже, у нас з вами паштет з голови. Паштет на зиму, ну як на зиму, тобто консервація. Так? Для цього нам потрібно, для паштету. Я взяла цілу голову, відварила, перебрала, відібрала вже м'ясо, кістки геть викинула. Е, скажу зразу, вуха я не варю, вуха я відрізаю і ставлю зразу собі вже на холодець. Так само у мене тут є язик, я теж його відставлю. Він в мене буде потім на якісь страви. Отже, ціла голова вже відварена і пер, ну, перебрана. Ціла печінка сира. Ціла печінка сира. По кілограмах я вам сказати не можу, так само, як і голова, тому що все залежить від вашої, розміру вашої свині. І п'ять цибулин великих. У мене великих не було, було ось такі, взяла сім. І три кілограми сирого м'яса. Я вже перемолола. У мене вже тут фарш, тому що окремо собі молола фарш. Отже, перемелюємо нашу свиню, свинячу голову, м'ясо, яке залишилося, коли ви перебрали, і сиру печінку та м'ясо. Так, все я перемолола, голова, м'ясо і печінка разом з цибулею. Тепер все гарно солимо до смаку. Ну, ви мусите пробувати. Я трішки солю, перчимо і перемішуємо. Гарно, щоб все добре вимішати. Можете собі руками гарно вимішувати, щоб було добре вимішане. Потім пробуєте, чи гарно посолено, чи поперчено. Так, все гарно вимішали, посолили, поперчили, попробували на сіль. У мене вже добре. І накладаємо у банки. Баночку накладаємо не повну. Зараз я покажу, гарно утрамбовуєте ложкою. Ось так. Неповна баночка. Може, вам видно. Десь там чотири сантиметри, певно, від верха. Ось так. Баночку гарно поправили зверху і Отак проробляйте з усіма баночками. Я вже набрала в баночки, ось стільки в мене в баночках є. Накрила кришкою, поставила варити. Після закипання засікаємо чотири години і варимо на маленькому вогні, щоб так тільки булькало десь не десь. чотири години. Час від часу дивитеся і доливаєте воду, тому що вода буде википати. Воду доливаєте з чайника гарячу, щоб вам не потріскали баночки. чотири години вони у мене покипіли, закрутили. Ось такі красиві вийшли паштетики. З усієї порції вийшло двадцять три баночки півлітрових, але так буває не завжди. Ну, все залежить від голови. В середньому виходить вісімнадцять двадцять дві банки. Цього разу вийшло двадцять три. Пробуйте, смакуйте, пишіть в коментарях, чи вам подобається такий рецепт, може ви пробували такий рецепт. Дякую за усі ваші підписки, дякую за коментарі, дякую, що ви зі мною. Мир з нами!